Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вибачаюся, але всі наші прогнози на грудень будуть виходити трішки з запізненнями, тому що я е, простудилася і сьогодні буду говорити тихо і повільно. Ну, поставити собі на ікс два, можливо, або послухайте так. Значить, грудень місяць, який він у нас буде? Першого числа у нас стається новолуння. Новолуння у знаці зодіаку Стрілець. Дивіться, в якому домі у вас буде цей, де у вас знаходиться Стрілець. Там у вас буде така нова енергія, новий поштовх, у вас буде дуже багато якихось дій, хотіння чогось робити. Але цей місяць він буде трішки інакше. У нас от в минулому місяці також було новолуння, і там енергії всі йшли, всі планети йшли вперед, і вони давали ще більші, знаєте, такі можливості до реалізації, давали нам енергію, штовхали нас вперед. А тут у нас ретро Меркурій у знаці зодіаку Стрілець. І ретро Меркурій, він повертає нас у колишнє, він повертає якісь минулі ситуації, які потрібно проходити, які потрібно перепрожити. В ретро Меркурій дуже добре все закінчувати, перероблювати, ремонтувати. От все, що пере, перегляд, перегляд, погляд назад, переоцінка, оце все добре по ретро Меркурію. Нічого нового не робіть, нового не купляйте до п'ятнадцятого числа. У нас п'ятнадцятого грудня буде Меркурій розвертатися в прямий рух. Не купляйте нічого нового, не вкладайте великі гроші кудись, якусь техніку не купляйте, не купляйте собі нові машини, тому що вам може е, не, не сподобатися потім результат. От ви передумаєте, ви захочете робити якось по-інакшому або знайдете дешевше. Так, далі у нас розвертається планета Марс у знаці зодіаку Лев. Також дивіться, де в якому домі Лев знаходиться, там вам буде Марс – це наша енергія, він розвертається в ретро-рух, і я попереджала всіх, що до кінця року у нас буде мало енергії для того, щоб звершувати щось, так? Уже ближче до Нового року, вже ближче там тридцяте, тридцять перше число, там уже буде більше енергії, там у нас буде ще одне новолуння, і воно вже буде давати нам якусь таку, знаєте, можливість щось починати реалізовувати. А зараз поки потрібно енергію консервувати в собі. Зараз дуже багато хто розбирається в собі, завершує справи, закінчує, і Марс, от він буде ніби, знаєте, Ви будете відчувати себе малоенергійним, або потрібно буде більше зусиль прикладати для того, щоб чогось досягнути. Але хороша новина є в тому, що сьомого числа у нас Нептун розвертається в прямий рух, і він був ретроградний в рибках із початку літа. І особливо для творчих козорогів, які люблять якось себе проявити, у вас тут, можливо, не було якогось такого бажання або не було часу, і от зараз цей час у вас з'явився, вам його потрібно використати, тому що Нептун, він дає нам творчі поштовхи, дає нам дуже хороші ідеї, потрібно їх прописувати буде вам. От до Нового року можете займатися якимось, не знаю, творчим підготовленням якихось там подарунків, наприклад. Також дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Так? І е, в цьому місяці у нас ще у нас буде повнолуння, у нас буде ще от одне новолуння. Я про це все ще запишу окремі відео, так, щоб ми зараз час не тратили. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, для того, щоб ви не загубили. Ставте собі дзвіночок, щоб вам вчасно приходили всі відео. Обов'язково, обов'язково пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. І ставте лайк, я вам буду дуже вдячна. Всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку. Насправді наша натальна карта, вона є дуже комплексна, так, і розрахувати натальну карту можна абсолютно безкоштовно в інтернеті, і ви таким чином ви будете знати, так, де у вас е, які планети знаходяться, чи буде там, наприклад, цей самий Меркурій в Стрільці іти по якихось ваших планетах. Тоді він буде входити з ними в контакт, і він буде давати саме по цій планеті, він буде повертати вас в минуле і проявляти її енергію. Але от Меркурій, що ще хочу сказати, він от ретро Меркурій, він пройдеться спочатку по всіх оцих по Стрільцю, і він ніби підніме всі такі, знаєте, програми і все, що треба доробити, так? п'ятнадцятого числа зупиниться, розвернеться і знову піде по тим самим градусам, але тут він вже буде йти прямим рухом, і він вже буде давати вам, знаєте, якісь такі можливості проявлення. Так, і буде вас підштовхувати. Єдине, що Марс ретро, він буде давати отаку трішки, знаєте, от прям ем, треба буде більше зусиль прикладати. Так, ну що, давайте тепер по картах, дорогі козироги.
Карти для козирогів. Ага, і ще не сказала. Для всіх тих, хто хоче е, особисту консультацію, пишіть в дірект мого інстаграму. Я залишаю завжди лінк в описі до цього відео. І також там я залишаю свою почту. Можете писати мені також на почту, е, але можу трішки пізніше відповідати, тому що почту е, провіряю не дуже часто, якщо чесно. І по пошті переписка йде завжди набагато довше, я вже замітила. І з моєї, і з вашої сторони, тому у кого є інстаграм, краще вже пишіть мені на інстаграм. Так, ну що, поїхали. Карти для козорогів <clears throat> на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Так, вісім пентаклів. Козороги будуть зайняті в грудні своєю роботою. Багато буде у вас роботи, і ви тут будете ніби підвищувати свою кваліфікацію або показувати комусь уже, знаєте, навчати когось можете. Гроші будуть приходити і приходити достойно, тут плата за вашу працю, ви професіонал, це карта майстра. Якщо вам, до речі, потрібно звернутися до якогось майстра, то вибирайте тут найкращого, тому що е, він зможе, от саме такий спеціаліст, він зможе вам допомогти. Взагалі місяць у вас буде фінансовий, ви будете думати про гроші у цьому місяці. Так? І про те, як вам ем, краще, можливо, змінити роботу, або що вам потрібно нового у роботі, або хтось вам буде пропонувати якісь нові пропозиції заробітку. <clears throat> Так. Королева Пентаклів – це ви. Боже, ви будете себе відчувати взагалі, подивіться, в своїй тарілці. Ви дуже любите, так, пентаклі – це гроші, це стабільність, це комфорт, це смачна їжа, і ви себе будете почувати тут дуже добре. Дівчина вагітна у нас на цій карті, тому багато хто з козорогів може завагітніти. Або якоюсь ідеєю, от знову ж таки Нептун розвернеться, якусь ідеєю ви завагітнієте, і ви будете почнете от прям бити, втілювати її в життя. Чоловіки можуть зустріти таку жінку, це у нас тільці, діви або козороги, <clears throat> домашні жінки, які вміють готувати, які вміють, е, там, не знаю, комфорт якийсь створювати, такі домохазяйки, але при тому всьому це королева, і вона собі ціну знає. Тому тут, якби також, якщо ви будете за якоюсь такою е, ухажувати жінкою, чоловіки особливо, то знайте, що якби блендером вона вам по голові дасть. Якби тут, якщо подарунки таким, то їм потрібно дарувати якісь цінності, тому що це матеріальний знак, так, вони хочуть щось цінне матеріальне, то що в руках можна потримати. Якщо козироги, то гроші. Так, або, або якісь е, камні іще козироги люблять. Е, так, і ще карта для козирогів.
Повішаний. В якійсь ситуації вам потрібно буде подивитися з іншої точки зору. Це старший аркан, і тут, можливо, щось буде затримуватися. Якщо ви хочете змінювати якусь роботу, то, скоріш за все, знаєте, ви тут переглянете якісь свої, так, можливості, якісь свої хотілки, і ви трішки зупинитеся, дивіться, відпочиньте. Відпочиньте собі, використайте цей час, коли буде якась затримка, коли буде якась пауза для себе, для того, щоб поглибитися в якусь вашу справу, для того, щоб краще зрозуміти, як вам потрібно дивитися. Тут креативу буде багато у вас, тому що так, ви ніби, знаєте, ви ціл, цілий світ ви перевертаєте, і ви дивитеся на нього так, з іншої точки зору. Це може бути також обережно, щоб це не було простуда, тому що це у нас так, затримка, якась пауза, коли ви зависли, тому тут бережіть себе. Але я думаю, тут буде щось в роботі саме. От у вас є ідея, яку ви хочете втілювати, і ви, так, знаєте, трішки вам потрібно буде більше часу продумати, заглибитися, зрозуміти, як краще вам рухатися. Далі карта для козирогів на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Королева жезлів, було настільки, що там на дні колоди, це вже зовсім інша жінка, енергія вогню. Тут потрібно буде всім козирожкам брати на себе взагалі відповідальність, в свої руки все, розуміти, що тільки ви з усім справляєтеся, або тут може вам якась жінка допомогти, овен, лев чи стрілець. Так, вона буде присутня в вашому житті, вона буде вас підштовхувати, давати свою енергію, це може бути якась ваша подруга, яка буде вам допомагати і буде вас наставляти. Чоловіки, ви можете знову ж таки зустріти таку жінку, і вона може, наприклад, бути там в земному знаці сонця в неї бути, а асцендент бути в неї в вогняному знаці. Або ж вона буде займатися якоюсь такою е, професією вогняною, де багато руху, де багато якогось спілкування, людей, і потрібно, знаєте, це все контролювати. Можливо, якась буде при посаді навіть, але при тому дуже смачно готує. Так, карта для козирогів. Місяць. Так, це і, і король жезлів. Слухайте, це тут може бути дійсно якась пара у когось накльовується. Карта місяця говорить, по-перше, е, давайте так спочатку, це може бути вагітність. Це дуже хороша карта взагалі на вагітність, і це карта циклу, так? Коли ви мусите пройти якийсь цикл, або от має пройти там місяць часу, рік часу для того, щоб ви чогось досягнули. І тут може з цією королевою у вас буде якийсь цикл завершуватися чи починатися. Це карта, яка говорить про те, що треба включати свою інтуїцію і треба, знаєте, відчувати цей світ на таким, це жіноча карта, таким більш ем, от, е, жіночим таким нюх мати, знаєте, на всякі справи.
Це також може бути карта переїзду, але кудись далеко. Якісь тут можуть документи на імміграцію спливати, можете щось підписувати, хто за кордоном живе, будете обновляти. Але тут ще може бути карта туманності, от якраз вона, нічне світило у нас луна, і може щось бути не зовсім зрозуміле, будуть спливати якісь таємниці. У вас стрілець – це дванадцятий дім гороскопу, тому вам тут потрібно розібратися взагалі зі своїм минулим, з якимись травмами своїми. Так, ем, вам потрібно, от, можливо, ця королева жезлів, це буде ваш психолог, яка буде така дуже енергійна, яка буде давати вам якісь завдання, або це буде якась ваша подруга, з якою ви будете говорити, займатися спортом і, е, знаєте, якийсь рух такий мати, і тут ви ніби будете піднімати з себе ці всі таємниці, розбиратися з ними. З мамою питання можуть також тут піднятися. Це дуже глибока насправді ця карта, тому тут у козирогів <clears throat> буде якесь, знаєте, таке внутрішнє копання в собі. Ще плюс до того цей повішений вам випав, вам потрібно от прям конкретно в душі своїй розібратися. Так. Семірка мечей, обман, якась, дивіться, тут невіра в себе, простуда внутрішня. Ем, Сімірка мечей, коли хочеться втекти, не хочеться нічого вирішувати. Ну, козирожки, ви часто, знаєте, можете ображатися, як діти, або йти в дитячу позицію, втікати від якоїсь такої дорослості своєї. Отут це треба буде побороти. Будьте обережні, щоб вас ніхто тут не обманув, щоб це не було е, так, якесь, е, якась кража ваших ідей, або ви тут можете боятися, що вас щось вкрадуть, ви можете переживати, що ви не довіритеся людині, що от мене не зрозуміють, наприклад. Ну, дивіться, тут уже дійте із свого запиту, так, із того, що вам потрібно. Якби не потрібно тут думати на людину, треба думати про свій комфорт, про те, як ви взагалі, для чого так. Наприклад, ця розмова з психологом, вона потрібна вам, щоб ви виговорилися, щоб ви це все дістали, щоб ви це все зрозуміли. Або прояснити якісь відносини з кимось потрібно саме вам, щоб ви не кружляли вокруг да около, щоб ситуація стала більш ясною тут, можливо. Так, і тому от, і ще може бути, знаєте, що от зі сторони цієї королеви жезлів може бути якийсь обман. У всіх ситуації все-таки різні, це на спільні розклади, так? І тут, якщо буде якась, якась обманка, чи оця королева жезлів може бути ваша мама, щось вам буде недоговорювати, або щось буде, от вона чи буде вам допомагати відкривати, чи це вона буде вам щось недоговорювати. У кожного по-своєму. Так, далі. Ще одна колода. Карта для козирогів.
На грудень дві тисячі двадцять четвертого. Рицарь жезлів і рицарь кубків. Подивіться, хтось до вас біжить, хтось до вас летить, якісь новини дуже приємні до вас приходять. По рицарю жезлів це швидко, справи будуть швидко вирішуватися. Вам потрібно буде знову ж таки тут брати в свої руки все. Хтось може почати їздити на машині, наприклад, або будете тут розбиратися зі своєю машиною, або так перероблювати на С Т О, наприклад, возити дуже добре в ретро Меркурій. Хтось може по рицарю жезлів, так, до вас хтось приїде, чи ви кудись швиденько туди назад поїдете, але справи тут під кінець місяця вони вже будуть вирішуватися набагато швидше. Ви себе будете почувати вільнішим взагалі. Так. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це про якесь розчарування. Не фокусуйтеся на тому, що ви втратили, тому що це вас буде зупиняти. Вам тут треба думати на позитив, на, ем, те, на той досвід, який ви взяли з цієї ситуації. Так? Ви тут можете дуже довго ображатися, і цього робити не потрібно. А, до речі, знаєте, чого козироги ображаються? От вам найбільше підходить знак зодіаку рака, тому що він знаходиться навпроти вас. І раки, вони дуже сильно образливі, а, так, але е, от якраз таки козироги, ви такі холодні, да, вас бачать холодними, але в душі, насправді, всередині вам от той знак, що навпроти, його вам не вистачає. І ви часто в таких стресових ситуаціях ви перебираєте від того знаку все на себе і починаєте всередині себе ображатися, як дітки маленькі. Насправді це дуже е, мило виглядає, тому що козироги такі жорсткі люди, які йдуть до своєї цілі, вам насправді потрібно дуже багато кохання, дуже багато турботи. Просто прийміть, зрозумійте, шукайте собі таких людей. Так от, і тут <clears throat> п'ятірка кубків, це може бути, знаєте, якісь такі образи, розчарування. Хтось вас може е, там не зрозуміти, або ви когось. П'ятірка – це кризова карта, яка говорить про те, що потрібно перестати фокусуватися на негативі, йти в позитив, і тоді ви зміните все, і тоді ви повернетеся до свого прекрасного, е, такого наповненого енергетичного стану. Так. Нічого, от дивіться, бачите, ці квіти тут вам хтось потоптав. Квіти виростуть. Нічого страшного, якби, це ж не смертельно. Воно і тим паче, подивіться, це ці всі люди, що вже зробили, вони вже відлетіли. Все, вони вже пішли геть, нема чого сенсу взагалі на них фокусуватися. І ще карта для козирогів.
Четвірка кубків. І йде у вас, знаєте, таке очікування. На дні колоди знову карта місяця. У вас йде очікування, знаєте, от емоційний стан, саме зверніть в цьому місяці на нього увагу. Четвірка кубків – це коли вам можуть пропонувати щось, що у вас вже є, або ви будете брати паузу, знову ж таки, як і по повішеному, і думати, чи е, треба тут щось підписувати, от я вже там десь розчарувалася, там, або розчарувалася, там вже в мене десь щось не вийшло, зараз я краще обдумаю, перечитаю. Під час ретро Меркурія добре читайте документи, нові не підписуйте, чекайте. От якщо щось нове є, ви тягніть резину, чекайте до п'ятнадцятого числа. Е, так, і четвірка кубків, от знову ж таки, бачите, ніби непогода, от не то. Ви сидите, сидите вдома і трішки можете навіть нудьгувати. Ну, візьміть собі тоді цей час для того, щоб м, зрозуміти, куди ви хочете йти, які пропозиції ви хочете отримувати саме. Так, то у вас випало, дивіться, у вас випала ваша карта на початку місяця гроші, заробітки, ентузіазму дуже багато, але старайтесь його зберегти впродовж всього місяця. У вас випали е, карти про ваш психічний стан, з яким вам треба розібратися, і повішений, так, який каже, що, можливо, потрібно трішки зупинитися, особливо в своїй роботі, тому що дуже багато козироги працюють, можливо, треба від більше відпочинку. Так, і ще оракул для козирогів, порада. Слухай мудрість. Прислухайтеся. По-перше, вдячність має бути присутня у вашому житті за все, за будь-які ситуації. Нічого просто так не стається, нічого не стається незаслужено, все заслужено, все ми маємо пройти будь-які ситуації, будь-які навіть там ті самі простуди. От я зараз простудилася, в мене просто стільки інсайтів неймовірних <laughs> прийшло до мене, що е, я вдячна цій простуді, що вона мені стільки всього підсвітила. От, і у вас також можуть статися будь-які різні ситуації, образи і нерозуміння, і вони вам будуть підсвічувати. Просто треба аналізувати себе, свій внутрішній стан, треба зрозуміти, чому е, я відчуваю саме це, чому мені хочеться саме так робити. Ми вже зараз перейшли в еру Водолія, тут уже все, <laughs> как би козірожий оцей от ера, ера так, земних знаків, вона вже закінчилася, вже ми більше не про матеріальне думаємо, ми вже думаємо про духовне більше, про щось свише, так, Водолій це у нас все, що десь там космос, далеко, розібратися в своїй душі. Так от, тут потрібно вам вже трішки міняти цю колію і по чуть-чуть переходити, тому що може вам бути дуже тяжко, козироги вам тяжко, взагалі земним знакам тяжко щось змінювати.
Так от, слухайте мудрість. Дуже багато буде порад, дуже багато буде якихось фраз на вулиці виловлених або десь в телевізорі. Питайтеся просто Всесвіту, одразу отримаєте, е, знаєте, вам одразу прийде відповідь, як вам робити, як вам поступити, чому так, чому так. Але потрібно цю відповідь прийняти, тому що часто буває, люди питаються, а потім шукають відповідь таку, яку вони хочуть. Не ту, що їм приходить, не приймають те, що приходить, а шукають саме те, що вони хочуть почути. Ну, так тоді ви будете дуже довго ще шукати і питатися, і нічого з того не вийде. Тому тут старайтеся, козирожки, все-таки прислухатися і до інших, і до Всесвіту, і до себе. Так, я вам бажаю хорошого <laughs> грудня, розберіться тут з усім. І е, щасливого вам нового року! Побачимося з вами в наступних відео. Па-па!